Перед вами сумка на колесах від бренду Caterpillar. Вона на сорок два літри, важить всього два з половиною кілограми, тому буде класною ручною поклажею. Хоча глибина при повному навантаженні в неї доходить до двадцяти восьми сантиметрів. А коли вам це не потрібно і потрібно помістити її, е, саме як ручну поклажу, ви можете стягнути ременями. І основна жорстка частина, тут каркас в неї, до речі, теж є знизу, що дозволяє їй стояти добре, е, якраз двадцять сантиметрів. Тому при повному навантаженні, але правильному, вона буде підходити в більшість авіакомпаній. І зверніть одразу увагу, що тут є такі якраз зручні ручки для перенесення, і, до речі, вони досить високі. Тому в вертикальному положенні ця сумка не буде завалюватися, і текстиль не буде контактувати з поверхнею і не буде протиратися. Зверніть увагу на ці рифлені колеса, як тут багато гуми, а, працюють дуже добре і тихо. Знизу ми маємо ще додаткові накладки від протирання. Ці ніжки, ви бачите, зафіксовані добре, мають по три скоби, які будуть дозволяти, а, знаходитися цій сумці в горизонтальному положенні і не контактувати з поверхнею. Ще ми зовні маємо додаткову кишеню. Якраз для дрібниць вона досить містка, ось повністю по цьому периметру йде. І зверніть увагу на фурнітуру, а, працьовита, до речі, змійки всі. І є такі канати, за які буде дуже зручно тягти цей бігунок навіть у рукавицях. Якраз, е, у зимовий час максимально актуально. Ручка у цієї сумки багаторівнева і, до речі, ще й має три рівні фіксації. Зазвичай для сумок це досить рідкісно. І якщо порівняти її з класичною валізою, то ми бачимо, що вона може бути навіть більш місткою за рахунок своєї глибини. І за рахунок того, що у нас тут не втрачається простір, е, на колесах, а їх тут всього два, тому ми максимально великий об'єм можемо помістити в цю сумку, а коли потрібно, це буде ідеальною, легкою навіть ручною поклажею. Так, вона гарно виглядає всередині. Ми маємо два притисних ременя, колір, як бачите, насичений, текстиль якісний і ще дві сітчаті кишені на бічній цій кришці відкидній. І, звичайно, доступ в технічний відділ, ну, зараз ми його вже не чіпаємо. Зверніть увагу на текстиль, е, цієї сумки, він повністю йде з пропиткою, тому буде вологостійким. І, до речі, зверніть увагу, тканина тут з системою Ripstop. Що це дає? Навіть при сильних порізах, е, за рахунок цієї армованої сітки, е, ці порізи будуть зупинятися. Тому це надає цій сумці, окрім вологостійкості, ще й міцність. Тому зверніть увагу на цю круту сумку, вона буде точно у нагоді, чудова на подарунок, е, звичайно, чудово у подорожах. А особливо чудово буде, якщо ви поставите лайк і придбаєте цю сумку зі знижкою у нас.